Hello everybody, welcome back to my channel. І так, Super Minds. Друга тема. Great Costumes, video, video lesson. So, story and value. Сторіночка двадцять друга, двадцять третя. Окей. So, watch and listen to the story. Подивись відео та послухай історію.
Hello, Whisper.
Oh! Where are you, Misty?
<laughs> Here. I'm a monster.
How many eyes have you got?
Four.
Hmm. How many noses have you got?
Two.
And how many ears?
I've got three.
And how many arms?
Four arms. <laughs> Here I am. Look.
<laughs> Oh! Great costume!
Great costume. <laughs>
Отже, ми з вами подивилися історію про костюмовану вечірку, так? І нам тепер треба порахувати кількість частин тіла. Find, знайди, count, порахуй, and say, і скажи. І так, how many uh, arms? Скільки рук? One, two, three, four. Four arms. Чотири руки, так? Four arms. How many eyes? Скільки очей у монстрика? One, two, three, four. Four, да? Чотири ока. Four eyes. How many ears? А скільки вушок? Let's count. Ой, а скільки ж там було вушок? Я не пам'ятаю вже. Хто пам'ятає? Ну, у цього монстрика one, two, three. А у неї я навіть не знаю вже. Окей, let it be three. Окей, how many Так, а це що таке? А, noses. How many noses? One, two. Two noses. Отже, у нашого монстрика було два носика. Two noses. Окей. Порахуємо ще раз, назвімо цифри. Four arms. Чотири руки. Four eyes. Чотири ока. Three ears. Три вушка. And two noses. І два носика. Ну ось. Таке завдання з нашого відео lesson, yes, нашої історії. І я пропоную у цьому відео одразу розглянути е, розділ Think and Learn, думай і вивчай, Our Skeleton, pages twenty-four, twenty-five. Так? Окей, наш скелет. Watch and listen, подивись відео та послухай. Окей? So, отже, що ми можемо робити, так? We can walk, ми можемо walk, ходити, гуляти, пішки. We can run, ми можемо run, бігати, run. We can wave, ми можемо махати ручкою, так? Отже, walk, run and wave. Watch and listen, ну що ж, подивімося а, освітнє відео. Ось такий чудовий скелет має людина, який допомагає їй так рухатися, що ми можемо walk, ходити, гуляти, run, бігати, та wave, wave, махати ручкою. So, look and point, подивись та вкажи. Отже, на якому е, е, малюнку що робить наш скелет? So, picture one, sits, да, ми сидимо. Picture two, wave, wave, махаємо ручкою. Picture three, run, runs, бігаємо, так? And picture four A, walk, ходимо пішки, walk. Отже, ще раз повторімо дії просто. Sit, wave, run, walk. Good. Think back to page twenty-five. Переходьмо до нашого revision. Listen and point, then say. Послухай, вкажи і потім назви. Окей. Listen.
Eyes, ears, legs, mouth, arms.
Повторімо частини тіла робота. One. Eyes, eyes, очі. Two. Ears, ears, вуха. Three. Legs, legs, ноги. Four. Mouth, mouth, ротик. Five. Arms, arms, руки. Good. Повторили частинки тіла нашого робота. And now listen and draw in your notebook. Послухай та намалюй у зошиті. Окей, good. Ну це якийсь монстрик у нас уже.
One,
I've got two ears and two legs. I've got two mouths and two noses. I've got four arms and four eyes. Red.
two,
I've got two ears and three legs. I've got two arms and two noses. I've got two eyes.
Green.
Three,
I've got four ears, four legs and three eyes. I've got two arms and one nose.
Blue.
Four.
I've got two ears and two legs. I've got two mouths and three eyes.
Pink.
Окей, отже, ми з вами пронумерували відповідних монстриків, і я записала відповідні кольори біля кожного. Good. Draw in your notebook. Ну і останнє look and point and say. Подивись та вкажи, уже потім назви, що хто робить. Отже, це у нас мавпочка wave, B, да, це вона махає ручкою. A, мабуть, вона просто walk, ходить, так? А C вона, мабуть, бігає, так? Run. Good. Отже, наші основні рухи, які, які виконує скелет. Walk – ходити, wave – махати ручкою, ну і run – бігати. Good. That's all for today. Наразі це все. Ми з вами завершили огляд другої теми. Чекаю вас з нетерпінням на темі My Family, моя родина. Ми незабаром почнемо. Goodbye, good luck, до зустрічі!